Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Отже, зараз Банкова усіма можливостями намагається перекласти відповідальність за прийняття цього законопроекту на Верховну Раду, а президент хороший почув, хоче все поміняти, вносить новий законопроект, пише Софія Федина. Так от, це все брехня, монобільшість нічого не робить без вказівки з Банкової. Тобто їх спеціально зібрала, змотивувала і вони проголосували, бо їм так сказали. В той же день законопроект підписав Зеленський. Міг же почекати, зважити на позицію людей, накласти вето, але ні, саме Зеленському потрібно було зробити антикорупційну систему ручною, контрольованою, тому не знімайте з цього відповідальності. Зрештою, всіх цих людей до В Р привів він, і він за них має відповідати сповна. Зеленський ліквідував незалежність НАБУ, аби врятувати своїх дружків. В червні «Українська правда» розповідала, як саме Чернишов намагався втекти. Численні співрозмовники У П у правоохоронних органах та в оточенні президента розповідають, що питання повернення віце-прем'єра за кордону за дорученням Зеленського довелось зайнятися. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони сталося це після того, як міністр єдності на заклики повернутись відповів: «Я не бачу свого майбутнього в Україні». З української сторони кордону Чернишова у супроводі гурівців чекали співробітники іншої спецслужби С Б У і інші, і другі силовики мали гарантувати міністрові, що все його не арештують детективи НАБУ і прокурори САП на в'їзді в Україну, він не опиниться в СІЗО. Очевидний маркер того, що президент не лише не підтримав НАБУ і САП у справі Чернишова і протидіяв роботі правоохоронців, з'явилося вже під час судового засідання, коли віце-прем'єр обирали запобіжний захід. Адже після отримання підозри в корупції його не просто не звільнили, а навпаки, листом на той момент прем'єр-міністра Дениса Шмигаля повністю залежно від президента аргументувала в суді важливість перебування Чернишова на високій посаді. Щоправда, рівно за два тижні після цього засідання міністра все одно звільнила, а його Міністерство єдності ліквідувало під час зміни складу уряду. Таким чином, або президент хотів продемонструвати публічно, жодні підозри від НАБУ і САП не можуть вплинути на його рішення, або ж за ці два тижні Чернишов виконав всю важливу роботу з питань єдності українців, його посада втратила актуальність. Активна фаза непублічного протистояння між президентом і антикорупційним блоком розпочалася саме справи Чернишова. Все, що відбувалось до того, можна назвати дрібним непорозумінням, спробами контролювати незалежні органи через вплив на тих чи інших посадовців або ж саботаж їхньої роботи через інших правоохоронців. Саме справа Чернишова продемонструвала не тільки суспільству, а й самій владі, наскільки безпорадною може виявитись вся, на перший погляд, всеохоплююча владна вертикаль, коли детективи НАБУ і прокурори САП дотягуються до одного з представників цієї самої вертикалі. Про те, якого тиску після початку роботи над матеріалами про Чернишова зазнала «Українська правда», ми розкажемо в окремій публікації. Політична небезпека не потрібна президенту Зеленському ані в разі, якщо війна з Росією триватиме, ані в разі, якщо вона зупиниться і доведеться оперативно переобиратися на другий термін. Корупційні справи проти найближчого оточення, очевидно, можуть стрімко потягнути рейтинг довіри до першої особи стрімко вниз, як же це траплялося з попереднім очільником держави Петром Порошенком. За даними співрозмовників «Української правди», у правоохоронних органах у розпал скандалу довкола справи Чернишова в Офісі президента відбулася низка нарад за участю керівників підконтрольних владі правоохоронних органів. Зокрема, з боку керівництва держави лунали закиди до правоохоронців у відсутності компромату на антикорупційні органи. Після цього почались заходи Д Б Р щодо Д Т П та участі співробітників НАБУ.
які вони разом, які вони раптом вирішили провести в один день із заходами ес бе у з ліквідації російського впливу на окремих працівників антикорупційних органів, попри те, що одне з Д Т П відбулося в далекому двадцять першому році. Вночі б'ють росіяни, вдень свої, сказав один із співробітників НАБУ після обшуку ес бе у. Заходи ес бе у і Де Бе Ер почали з цього понеділка одразу після тривалої повітряної атаки країни-агресорка по Україні. Про те, що обидві структури від самого створення перебувають під шаленим тиском, ні для кого не новина, але більшість фігурантів справ – це або топ-посадовці, або впливові діячі. Однак це вперше, коли до окремих співробітників попри відсутність спротиву було застосовано силу під час обшуків, бо більше під час брифінгу вівторок директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що в медичних закладах, куди постраждалі співробітники зверталися, щоб зафіксувати отримані травми, їм відмовляла. За оперативною інформацією Кривоноса, з медзакладами попередньо попрацювали представники влади. І хоча джерела «Української правди» в правоохоронних органах зазначають, що, зокрема, в ес бе у справді були підстави реагувати на незаконну діяльність окремих співробітників НАБУ, проте ані цих фактів, ані інших публічних звинувачень, вочевидь, не може бути достатньо, щоб аргументувати знищення незалежної антикорупційної вертикалі під оплески депутатів президентської фракції. Куди більшою провиною НАБУ і САП може бути їхня спроба притягнути до відповідальності топів з оточення президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.